Ну що, готове?
Обід, да, тобі вже ось тут лаштую. Ти вже проголодався?
Та вже я.
Ну, вже тоді.
Вже ж якраз, Якраз 2 години, пора вже обідати.
Угу. Ось тобі з грибочками, з м'ясцем тут подлівку.
Та все хороше.
Ну чого, щоб же ж макарони не сухі були.
Хватить, їх перемішай, буде нормально. Ну, огірочки, помідорчики, капуста. Ось які. Хліб домашній, макарони. А собі ти будеш сипати?
Да, буду собі.
Ну, насипай. Я подивлюсь,
Що ти
скільки ти собі насипеш.
Скільки собі? Хватить отак.
Та то може й багато ще. О, це нормально.
Ну і все тоді. Буду підливою заливати.
А, ти, короче, макаронів поменше, м'яса побільше, да?
Да, м'ясо з грибами це моє.
Ну, насипай, ну. Насипай, насипай. Я не буду тебе вже стісняти.
Все, хватить.
Ну дивись, хватить.
Мені оце порція.
Ну, хватить, так хватить.